Люди зустрічають справжнє кохання саме тоді, коли перестають його шукати. Часто від щасливих людей можна чути одну і ту ж історію. Я зустріла його, коли зовсім нікого собі не шукала. Або мені так набридли стосунки, що я не хотіла ні з ким зустрічатися. І раптом зустріла його. Серйозно. Ці щасливі пари знайшли один одного несподівано, познайомившись на дні народження, зіткнувшись в кафе або купуючи продукти, немов любов просто звалилася на них з неба. І все, що вони можуть сказати на це, думаю, мені просто пощастило. Але дійсно їм просто пощастило, чи в цьому є якийсь секрет? Ось чому люди часто зустрічають любов свого життя, коли не шукають її. Ось сім причин, чому люди часто зустрічають любов свого життя, коли не шукають її. Перше. Вони поводяться природно. Коли люди перестають шукати собі пару, вони більше не намагаються виглядати певним чином і вести себе так, щоб сподобатися. Вони просто справжні, поводяться природно і можуть бути собою. І коли вони зустрічають нових людей, то просто насолоджуються собою і життям, а не намагаються сподобатися. Це допомагає їм показати себе такими, якими вони є, а значить і привертає до них тих, хто їм підходить, що підвищує шанси знайти свою людину. Друге. Вони розслаблені. Коли людина може бути собою, вона розслаблена і впевнена в собі, і це робить її привабливішою. Замість того, щоб переживати, людина не думає про це і природним чином тягнеться до тих, з ким їй комфортно. Вона не переживає, коли хтось не поводиться так, як вона хоче або чекає. Вона просто переключається на іншого. Стосунки складаються не з примусу, а лише тоді, коли дійсно є зв'язок. Третє. Вони не поспішають. Непогано мати мету побудувати стосунки, але погано мати терміни. Людина з метою думає: я хочу знайти якісні стосунки з людиною, яка розділяє мої цінності і погляди на життя, і не зупинюся, поки не знайду її. Людина з термінами думає: я повинна бути в стосунках прямо зараз, і через два роки має бути весілля, а через три діти. Неважливо, чого хоче мій партнер, мені важливо встигнути. Це вже одержимість, відчай і нещирість.
А коли людина не шукає стосунки і вже не звертає увагу на терміни, то у неї є стандарти і кордони, але немає точного сценарію для любові. І коли вона зустрічає правильного партнера, вони вже разом ставлять цілі і терміни. Вони не роблять романтичні стосунки головним і єдиним фокусом в житті. Люди, які вірять, що стосунки вирішать всі їхні проблеми, стикаються з найсерйознішими проблемами в любові, тому що вони зациклені на любові і не помічають тривожних знаків. Їхнє щастя не залежить тільки від стосунків, і це знімає тиск. П'яте. Вони готові пробувати щось нове. Коли люди перестають шукати любов, значить, вони хочуть інвестувати в себе і досліджувати життя. А значить, вони відкриті до всього нового. Вони виходять із зони комфорту і роблять те, що раніше б не зробили. Тим самим розширюють своє коло спілкування і підвищують свої шанси зустріти людину, близьку по духу. А ще це їх самих робить більш привабливими. Шосте. Вони відкриті до спілкування з різними людьми. Коли людина шукає стосунки, вона акцентує увагу лише на певному обраному типажі людей. Коли людина не шукає любові, вона спілкується з усіма, а значить, може зустріти свою любов навіть серед тих, про кого раніше б не подумала. І сьоме. Вони вибирають щастя. Коли людина більше не хоче шукати стосунків, значить, вона втомилася від поганих стосунків. Вона навчилася цінувати себе, своє благополуччя і щастя. Вона більше не хоче терпіти погане ставлення, просто щоб не бути самій. В результаті вона зустрічає таких же людей, які поважають інших і стосунки. Щиро бажаю кожному знайти своє щастя.